Пілотний проект, розроблений Мінветеранів на виконання плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка запроваджує механізм грошової компенсації для ветеранів і ветеранок з інвалідністю за переобладнання власних автомобілів під свої потреби. Максимальний розмір виплати до сімдесяти тисяч гривень. Це не просто фінансова допомога, а черговий крок до справжньої безбар'єрності та мобільності у цивільному житті захисників та захисниць, які втратили своє здоров'я на війні. Коли і як можна отримати виплату? Починаючи з січня дві тисячі двадцять шостого року, компенсація надаватиметься ветеранам і ветеранкам з інвалідністю на основі фактичних документально підтверджених витрат за переобладнання власних автівок на спеціалізованих С Т О, які мають таку ліцензію. Коротко розповім, як працює механізм компенсації ветеранам. Виплату надаватимуть після фактичного переобладнання автомобіля. Для цього потрібно буде надати документи, які підтверджують витрати на роботу, виконану на спеціалізованих станціях технічного обслуговування, що мають відповідну ліцензію. Компенсація доступна лише тим, хто пройшов підготовку або перепідготовку водіїв у акредитованих закладах, отримав національне посвідчення водія і зареєстрував переобладнаний автомобіль за законом. Ті, хто вже отримав подібні виплати від держави або з інших джерел, не зможуть претендувати на компенсацію вдруге. Визначити, чи людина може керувати транспортом і які пристосування їй потрібні для безпечного водіння, можна під час медичного огляду. Куди звертатися за компенсацією? Насамперед звертатися потрібно до структурних підрозділів з питань ветеранської політики при О В А, районних військових адміністраціях або виконавчих органів міських рад із заявою та необхідними документами. Заяву можна надати трьома способами: особисто, поштою або електронною поштою. У ній потрібно вказати такі дані: адресу проживання, номер облікової картки платника податків за наявності, серію та номер посвідчення ветерана або електронного посвідчення, дані водійського посвідчення і свідоцтво про реєстрацію авто. Також необхідно додати копії документів, які підтверджують особу та статус ветерана, водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію машини, а також чеки, акти чи фото, що показують, як у авто встановили потрібне обладнання або зробили зміни для зручного керування. Якщо частина цих документів вже є у місцевих органах або в електронних системах, повторно їх подавати не потрібно. Достатньо вказати на це у заяві. Грошова компенсація за переобладнання перераховується на банківський рахунок протягом п'яти робочих днів після надходження коштів до місцевого органу. Принагідно нагадую, що Мінветеранів оплачує навчання водінню авто для ветеранів і ветеранок з інвалідністю. Щоб пройти безоплатне навчання, потрібно звернутися до місцевого підрозділу з питань ветеранської політики за місцем реєстрації або фактичного проживання.